Я Дар'я, користувачка молодіжного хабу, і сьогодні приймаю участь у челенджі до Дня молоді. Моя мрія — прочитати всю цю бібліотеку.
Мене звуть Владислава, я мрію скласти Н М Т на максимальний бал.
Я Анастасія, і сьогодні беру участь у челенджі до Дня молоді. Моя мрія – достати економічну освіту.
Мене звати Оля, і я мрію подорожувати світом.
Мене звати Софія, я приймаю участь у челенджі до Дня молоді, і моя мрія — закінчити університет з червоним дипломом.
Я Карина, я беру участь у челенджі до Дня молоді. Моя мрія — жити у вільній та незалежній Україні.
Привіт! Мене звати Маргарита. Я користувачка молодіжного хабу, і я беру участь у челенджі до Дня молоді. І моя мрія – мирне небо, і щоб наші наступні покоління жили у вільній, квітучій Україні.
Я Марина, і я беру участь у челенджі до Дня молоді. Нещодавно я прочитала книгу, біографію Лесі Курбаса, великого українського режисера та актора. Це історія про те, як українська культура ставала небезпечною для радянської влади. І саме тому моя мрія про те, щоб наша культура більше ніколи не зазнавала цензури, заборон та принижень, щоб наші талановиті люди могли вільно творити, жити та впливати. І щоб якомога більше людей дізнавались про нашу культуру, про українських видатних діячів. Бо це не просто минуле, це наш ґрунт, наш спадок і наша сила.
Всім привіт! Мене звати Мілана, і я беру участь в челенджі до Дня молоді. Я мрію про щасливе майбутнє для України і про те, щоб відправитися у подорожі у найвіддаленіші частини світу – у космос і на Північний полюс.
Мене звати Катерина, я беру участь у челенджі до Дня молоді. І моя мрія, аби молодь дізнавалася більше про діяльність молодіжних центрів і долучалася до громадського життя країни.
Я беру участь в челенджі до Дня молоді. Моя мрія – це щоб війна закінчилась і я поїхав на море.